Я рада нашій нагоді поспілкуватися і донести ту інформацію, яка сьогодні буде важливою для ветеранів, для учасників бойових дій, для членів їх родин, а також для тих, хто померлі, але є члени родин, які опікуються померлими військовими. Служба зайнятості на сьогоднішній день працює в напрямку сприяння розвитку бізнесу і розширенню бізнесу тих, хто відноситься до категорії ветеранів і учасників бойових дій. Ми можемо надати кошти, ми можемо надати гранти для започаткування або розширення бізнесу. І сьогодні ці кошти досить така суттєва сума, це до мільйона гривень для того, щоб людина могла розширити бізнес. Почнемо з, так скажемо, найпростішого варіанта, найменшої суми, це до 250 тисяч гривень може отримати ветеран або член родини, якщо буде відкриття ФОП і буде здійснення підприємницької діяльності з створенням одного робочого місця, до 50 тисяч, якщо створюється два робочих місця, і відповідно збільшення кількості створених робочих місць призводить до того, що можна отримати більші кошти гранту. Сума більше 500 тисяч потребує вже додаткових вкладень і своїх коштів, тобто 30% має вложити і ветеран або член родини ветерану для того, щоб отримати кошти від держави для започаткування і розширення власного бізнесу. Є один нюанс для ветеранського гранту. На сьогоднішній день внесені зміни – це до подання заяви на отримання гранту для розширення бізнесу. Ця людина, ця особа вже має бути фізичною особою-підприємцем не менше ніж 12 місяців, тобто протягом року. У нас такі є люди, є ті, хто воювали, пішли на фронт, повертаються, мріють про те, щоб розширити бізнес, мріють про те, щоб отримати якесь нове обладнання, закупити нове обладнання, щоб бізнес став потужнішим, щоб він давав більше прибутку. І саме ці особи на сьогодні в нас в полі зору, і ми хочемо їм допомогти в розширенні бізнесу от в такому потужному грантовому напрямку. Багато вимог до цього немає, як і в попередній постанові, як і минулий рік, і цього року ми працювали, все здійснюється через портал Дія, тобто подається заявочка через портал Дія і подається бізнес-план. Важливо те, що цей бізнес-планом, з його структурою можна ознайомитися до того, як ви подавати будете заяву. Тобто можна зайти на сайт, прочитати, подивитися розділи цього бізнес-плану, підготувати його, прорахувати все, що необхідно, закупити, як ви будете витрачати ці кошти, здійснити аналіз ринку, подивитися, хто у вас конкурент, які у вас будуть переваги. Тобто зробити такий бізнес-план ґрунтовний, розрахувати свою підприємницьку діяльність на найближчі 7 років. Воно вимірюється в місяцях. До дії особа має внести заяву та бізнес-план, розрахований на 84 місяці своєї діяльності. З цих 84 місяці 72, тобто 6 років, має працювати найманий працівник 1, 2, 3 або 4 на ту кількість, на ту суму, на яку подана заява. Після погодження бізнес-плану надсилається інформація особі, яка подала заявочку, військовому, повідомлення приходить з Дії і запрошується на співбесіду. Співбесіда відбувається онлайн з представниками регіональної служби зайнятості. Ну, в нашому випадку це буде обласний центр зайнятості. Після погодження і проходження співбесіди перераховуються кошти на рахунок в банку, і вони для цього відкривається окремий рахунок і підписується договір гранту, і далі обслуговування йде тих коштів, які зайшли на оцей договір гранту в установу, банківську установу. Відповідно до бізнесу людина прописувала, куди вона буде витрачати кошти, які, що вона буде купувати, якісь станки, якісь кавомашини, можливо, буде здійснювати, працювати в сфері послугу, можливо, в сфері ремонту, і щось мала закупити. От згідно того обладнання, яке мало придбатися, так і буде закуповувати ця особа і надсилати рахунки, приносити рахунки в банк, і банк буде перераховувати кошти згідно цих документів, ну, як то кажуть, для оплати, для закупівлі обладнання і здійснення цієї діяльності. Тобто безпосередньо кошти готівкові на руки не видаються, а здійснюються перерахунки з установи банку до відповідної компанії, яка реалізує дану продукцію. Що відбувається після того, як людина отримала грант, прийняла на роботу когось з працівників? Далі можна отримати ще компенсаційні програми фінансової підтримки для тих, хто створює нові робочі місця. Бо взагалі грант налаштований на те, що ви розширюєте бізнес, у вас приймаються люди на роботу, можна отримати ще компенсацію. Є декілька видів компенсацій для певних категорій громадян. Якщо ви приймаєте на роботу внутрішньо переміщену особу, а сьогодні у нас в місті Южному вже близько 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб, можливо, якраз саме ВПО підійде для вас як працівник. В такому разі є право на здійснення компенсації по заробітній платі. Є дві постанови, і можна обрати ту або заробітна плата, або заробітна плата з нарахуваннями, більша буде сума. Теж можна підключити до гранту ще одну програму під компенсацію. Тобто можна Простою мовою кажучи, зекономити на заробітній платі того працівника, якого ви будете приймати на роботу. Це перше. Другий варіант. Якщо це не внутрішньо переміщена особа, це може бути хтось, папа, тато або мама особи, які виховують дитину до 6 років. Це означає, що теж можна взяти компенсацію зі сплатою єдиного внеску. Особи передпенсійного віку, молодь, випускники школи, вузів, професійно-технічних навчальних закладів, молодь до 35 років, до 20, дуже багато є категорій. За працевлаштування таких категорій Державна служба зайнятості підтримує роботодавців, сплачуючи єдиний внесок. Навіть якщо ви не потрапляєте в жодну категорію, от і не молодь, і немає дітей, і не передпенсійного віку, тоді є навіть такий варіант, як створення нових робочих місць, теж йде компенсація від служби зайнятості по сплаті податків. У разі прийому на роботу особи з інвалідністю другої або першої групи у нас є можливість відшкодувати витрати на облаштування робочого місця для цієї категорії осіб. Тобто, якщо ветеран приймає на роботу або член родини приймає в бізнесі на роботу і інваліда, він може, крім грантових коштів, отримати в центрі зайнятості ще кошти на облаштування робочого місця для цієї людини. Це можуть бути певні меблі, це можуть бути певне спорядження, може певне обладнання для того, щоб людина могла працювати дистанційно, можливо, треба якийсь персональний комп'ютер. Тобто все те, що спрощує роботу цієї особи і відповідає вимогам індивідуальної програми реабілітації такої особи. Тобто можна облаштувати місце для цієї особи і взяти для відшкодування кошти з центру зайнятості. Після того, як людина прийнята на роботу, можна взяти і часткову компенсацію по заробітній платі за прийняту на роботу особу з інвалідністю. Теж, тобто, отримуючи грант, ви можете підключити до супроводу вас, наших фахівців, ми будемо брати участь в супроводі такої особи, і є можливість підключення ще декількох програм. Це облаштування робочого місця, це компенсація заробітної плати внутрішньо переміщених, це компенсація єдиного внеску. У такому комплексі буде простіше здійснювати підприємницьку діяльність, зменшувати фінансове навантаження і якби отримувати і підтримку фінансову, і такі інформаційно-консультаційні послуги в центрі зайнятості. Тому що найважчий перший етап – це визначитися з бізнес-ідеєю і скласти бізнес-план. От завжди отут такі спотикачки виникають. Як же ж це зробити? Якщо я не економіст, не маю фінансової освіти, не маю юридичної, що мені робити? Ну, відповідно, для цього є у нас і консультації. Варіант перший – ви приходите в центр зайнятості або телефонуєте, спілкуємося вживу, як то кажуть, вживе спілкування. Варіант другий – у нас щоп'ятниці є Онлайн-семінари для тих, хто зацікавився взагалі цією темою. Тобто, якщо ви цікавитесь темою мікрогрантів і вам не вистачає трошки інформації, або взагалі ви хочете почути, що про це розказує центр зайнятості, можливо, ви не сьогодні будете подавати заяву на грант, можливо, це буде через місяць, через два. Але у вас ця ідея є, ви про це думаєте. Вже сьогодні ви можете приєднатися до нашого онлайн-навчання, інформаційного семінару щоп'ятниці о 10 годині. Ми скидаємо таке запрошення в нашому телеграм-каналі, і також його можна отримати на електронну пошту. Напишете запитання і на електронну пошту отримаєте особисте запрошення до участі в онлайн-семінарі. Після цього, якщо є бажання, можна пройти навчання щодо складання бізнес-плану за напрямком «Є робота» в Одеському навчальному закладі, в нашому навчальному центрі Державної служби зайнятості, де відповідний курс працює, і на прикладах розібрати помилки інших, прорахувати, отримати відповіді на всі запитання, яка група оподаткування краще підходить, які податки обов'язково сплачувати, як це розрахувати, фінансова беззбитковість, точку беззбитковості, чим можна, як то кажуть, перекрити сильні сторони ваших конкурентів, можливо, місцем розташування, можливо, якістю послуг, можливо, новою якоюсь такою фішкою, чим ви будете заохочувати ваших клієнтів, щоб прийшли саме до вас. Тому, якщо треба така консультаційна допомога, то є відповідні курси в нашому навчальному закладі. Після того, як людина, як особа, як ветеран отримав ці кошти для гранту, або член родини, дружина отримала кошти для гранту, виникає питання, хто ж за мною буде слідкувати, як мене будуть контролювати, чи правильно я це все роблю, чи неправильно. В службі зайнятості є інститут кар'єрного радника, кар'єрного консультування. Тому за кожним грантоотримувачем закріплена особа, фахівець, який, умовно кажучи, супроводжує протягом отримання гранту до виконання, ці договірні умови супроводжуються протягом всього договору гранту. От, ми зв'язуємося і дистанційно, і приходимо вживу, і спілкуємося. Все для того, щоб людина не наробила помилок і щоб уберегти її від неправильних кроків. Налаштовані на те, щоб дати максимум інформації, максимум консультацій, що допоможе саме виконати умови гранту, а саме здійснювати підприємницьку діяльність, забезпечити зайнятість осіб і здійснювати її офіційно, сплачуючи всі необхідні податки. От таким чином сьогодні працює програма «Ветеранський грант».
Скажіть, що стосується того, це держава видає грант чи це іноземні партнери?
Сьогодні коштами ветеранського гранту в основному є це кошти Державної служби зайнятості, до яких залучаються кошти Міністерства економіки і є державні гранти теж. Ну, тобто, як то кажуть, кошти держави як України. Міжнародних грантів ми про це сьогодні не маємо такої інформації.
Ви сказали, 12 місяців має бути вже створена, а якщо людина з нуля починає, вона може зареєструватися, вона може претендувати на якусь допомогу.
До того, да. Якщо людина працює з нуля і вона відноситься до категорії ветеранів, вона може скористатися звичайною послугою, звичайним грантом не до мільйона, а до 250 тисяч. Якщо цей бізнес охоплює цю суму, покриває необхідні ваші витрати, можна скористатися звичайною мікрогрантовою програмою. Коли ви отримуєте кошти, і так само через портал «Дія», і тоді термін реалізації даного проекту буде не 7 років, а буде 3 роки, 36 місяців. І забезпечення зайнятості найманих працівників, відповідно, зменшується. Буде теж не 6 років, як для ветеранського гранту, а буде 24 місяці, як для звичайного мікрогранту. Тобто можна скористатися програмою, де менше мікрогрант і менша сума, можна реалізувати так.
Тобто різниця лише в сумі, яка видається, ну, підприємцю.
По суті, да. Да. І тривалості необхідного періоду здійснення підприємницької діяльності.
Тобто, угу.
Да. Більша сума і довший період.
Угу. І якщо 12 місяців в нього вже зареєстрована справа, але вона була, ну, як то кажуть, не дуже й там Знаєте, як фізична особа-підприємець, там, наприклад, зареєструвалася, але підприємство там не особливо функціонувало.
Угу. Угу.
Все одно людина має право претендувати на цей мільйон.
Угу. Якщо він не є банкрутом, якщо у нього немає негативної кредитної історії в банку, то по суті, да. Якщо не було ніяких позовів, немає таких документів, то можна. Є певні обмеження сфери зайнятості, які кредитуються Державною службою зайнятості, де видаються ці гранти. Якщо, умовно кажучи, ви будете відкривати кіоск з там, тютюновими виробами, або ви плануєте відкрити в магазині напрямок алкогольної продукції, то тютюн, алкоголь, наприклад, взагалі не розглядаються для підтримки грантами. Тобто це вже так більш детально, коли ми проговорюємо, що можна підтримувати, але все, що не пов'язано з зброєю, все, що не пов'язано з нелегальними такими, з медициною, це все сьогодні підтримує держава. Все офіційний, нормальний, звичайний бізнес, це все те, що реалізується. У нас в Южному грантова програма працює, звичайно, поки що не ветеранська, ветеранська в процесі, готуються декілька бізнес-планів, сьогодні прораховуються, я сподіваюся, що в них буде все вийде. Ті, в кого задумки є, все вийде. Але той бізнес, який за звичайною програмою, сьогодні профінансований вже службою зайнятості, вже створені робочі місця. Це і кав'ярні невеличкі, і магазинчики, це і сфера надання таких Педагогічних послуг, освітніх послуг, заняття з дітками. Оцей напрямок у нас сьогодні працює. Тому це були звичайні гранти в межах 250 тисяч, коли створювалися до 2 робочих місць. І важливо відмітити те, що всі ті южненці, ну так скажемо, представники Южненської громади, які подавали заявки на грант і сьогодні працюють, от ми здійснюємо супровід, вони всі дотримались умов гранту, всі здійснюють діяльність, всі створили робочі місця і у всіх працюють ці люди. Дехто з них скористався додатково програмами фінансової підтримки, це те, про що ми говорили. В когось прийняті на роботу внутрішньо переміщені, ми компенсуємо за ВПО, в когось прийняті соціально вразлива категорія там передпенсійного віку, своя компенсація. Тобто оце вже сьогодні є, і ми якби готові попрацювати далі, збільшити грант і для ветеранів, щоб вони теж знали. Грантова програма працює з 22-го року. В 22-му році у нас не було грантоотримувачів, а в 23-му вони вже є, і ми вже працюємо в 23-му. В 23-му році вже є і ветеранські гранти, по Україні вони є. В Южному поки що не було грантоотримувачів з категорії учасників бойових дій. І, так скажемо, в зв'язку з змінами в законодавстві, то хотілося б донести ту інформацію, що людям буде важливо. Це перше, мають, якщо ветеран має здійснювати вже підприємницьку діяльність, можуть отримати більші кошти і, відповідно, термін реалізації проєкту теж збільшується. Але якщо ви не ветеран, або, як то кажуть, вас хвилює, викликає занепокоєння от саме цей тривалий час, що це буде 7 років, що це досить довго, а суми вам достатньо невеличкою, то можна перейти з ветеранського гранту. Той самий ветеран, умовно кажучи, може взяти кошти як звичайна людина, розрахувавши їх на 36 місяців, на 3 роки. Якщо викликає занепокоєння, от такий тривалий час.
Мгм.
Але сьогодні це досить.
Сплачується потім цей грант у вигляді податків?
Да, вони повертаються в державу шляхом сплати податків, зборів необхідних. Так. Тобто додаткових якихось платежів, що у вас там, крім того, що ви сплачуєте податки, ви сплачуєте за себе, за найманого працівника, ще якась там сума, розбивається той грант на якісь там щомісячні чи щоквартальні платежі, такого немає. Тобто уже оця сплата податків іде, як то кажуть, в мінус від вашого гранту, і воно відраховується тут таким чином. У нас до внесення змін ветеранський грант був розрахований так само, як і звичайний, теж на 3 роки. У нього не було цієї вимоги 7.
От, і люди, коли приходили, починали подавати заявочку в Дію, кажуть, а я там почитав, а там щось не то, а там якось інакше воно звучить, ми да, вже зміни внесені, вже якби постанова є, і працюємо за новими змінами, що треба вже до того, як ви подаєте на грант в більшій сумі, як учасник бойових дій, як ветеранський грант, це можуть бути сам ветеран, це може бути дружина, це може бути хтось загиблий або пропавший, ну, безвісті, хтось, хто пропав безвісті, члени родини. Тобто це можуть бути і члени родини, які подають на цей ветеранський грант.
Детальніше хочу зупинитися на змінах, які внесені Кабінетом міністрів до постанови номер 738, деякі питання надання грантів бізнесу. Безпосередньо, що стосується молоді. На даний момент у вересні місяці внесені зміни, де передбачається, що громадяни України, які планують створити свій бізнес, відкрити ФОП, мають право, громадяни України, яким від 18 до 25 років, мають право звернутися з заявкою через портал Дія і отримати на розвиток та створення бізнесу грант. Його розмір складає від 50 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. Єдиною умовою являється вік та створення ФОП, безпосередньо створення ФОП. Чи повинні створюватись робочі місця, як в інших програмах отримання гранту на власну справу? Тут немає такого обов'язку, тобто молодь отримує грант, подає заявку, складає бізнес-план, проходить всі погодження, зараховуються кошти на рахунок, він протягом півроку так само їх використовує на потреби, які зазначаються в себе в бізнес-плані, сплачує податки до бюджету і працює згідно умов договору 3 роки, сплачуючи податки, все. Не треба ні створювати робочі місця, нічого. Таким чином, такі зміни.
Тобто людина може самостійно цим займатися.
Так, самостійно. Не забороняється створювати робочі місця, не один, не декілька, але можна їх не створювати, тут нема такого обов'язку.
Подаватись на розширення можна?
Можна подаватись на розширення, можна, навіть це єдиний вид грантової програми для молоді, після виконання всіх умов договору, тобто роботи протягом 3 років, сплати всіх податків. Це єдиний вид гранту, який можна отримати повторно. Після завершення цього договору людина має право звернутися знову з заявкою і отримати грант, але вже на загальних підставах по програмі «Власна справа». Тобто це може бути 150 тисяч гривень, 250 тисяч гривень, створювати власні місця, розширювати свій бізнес.
А що стосується, він з'явився нещодавно?
Так, ці зміни внесені у вересні місяці цього року, 2024 року. Молодь могла брати грант від 18 років, це все існувало. Але був обов'язок в залежності від суми створювати робочі місця. Якщо береш грант, отримуєш на 150 тисяч гривень, то треба було створити вже одне нове робоче місце – 252. А тут 150 тисяч гривень може взяти громадянин і не створюючи жодного робочого місця.
Чи зверталися до вас вже люди з такими якимись своїми пропозиціями?
Зверталися з запитаннями, ознайомленнями, але поки з заявами не зверталися безпосередньо до нашого Южненського відділу.
Наскільки взагалі оця грантова історія користується попитом? Як часто ви спілкуєтесь і роз'яснюєте щось, і наскільки люди
Цікаві.
наважуються все ж таки розпочати?
Дуже велике занепокоєння у людей викликають питання, як це повертається. Адже все, що нам просто так дається, все повинно якось повертатися, і хвилюються люди, чи це не кредит, чи це не там якісь зобов'язання. Це являється безповоротньою допомогою. І після роз'яснень часто звертаються люди, які щойно зареєструвалися, які перереєстрували свою діяльність, які звертаються до нас за необхідністю знайти собі людину для роботи. Ми ознайомлюємо їх інформаційно про наявність таких грантів і цікавляться, так як це вагома допомога в підтримці та розвитку свого бізнесу.
А от якщо взяти всіх людей, які там зверталися з запитаннями, і тих людей, які все ж таки щось розпочали, це плюс-мінус близька кількість чи ні взагалі?
Ну, важко так сказати, але, мабуть, я скажу, перефразуючи, що та людина, яка амбіційна, яка дійсно хоче працювати, яка дійсно бачить, в неї є в очах розвивати бізнес, займатися своєю справою, от ті, хто питають, ті беруть гранти обов'язково, не бояться ніяких наслідків, так як вони будуть дійсно працювати.